Коньяк Азнаурі. Сила лева в тобі.
Про ситуацію в Україні і з Україною в світі говоримо з політологом Ігор Рейтерович на зв'язку зі студією двадцять четвертого. Пане Ігоре, радий вас вітати. Слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Пане Ігоре, про е, Вільнюський саміт НАТО, звісно, хотів би поговорити. Він ще не почався, але, як заведено на подібних подіях, результат вже відомий наперед. Ну, підсумкові документи наперед готові. І от начебто німецькі журналісти з Білду отримали до того доступ і кажуть про те, що Німеччина і Сполучені Штати все-таки категорично проти того, щоб в фінальному документі згадувати про членство України в НАТО. Водночас припускають, що все-таки план дій щодо членства нам скасують, що нам не обов'язково буде його виконувати. От про Пе Де Че окремо поговоримо, які там плюси-мінуси, на вашу думку, що е, нам тепер не буде цієї бюрократії. Але ж чому Німеччина, чому е, Сполучені Штати Америки проти того, щоб прописати нам запрошення в фінальному документі?
Ну, розумієте, і у Сполучених Штатів, і у Німеччини є свої певні інтереси і певні підходи до цієї ситуації. Але е, давайте не будемо забувати, що попереду ще ніч, і, в принципі, за ніч може багато що змінитися. Тому що, згідно тієї інформації, яка е, також долунає з Вільнюса, робота насправді над фінальним документом триває. І там є три групи країн, які, е, в принципі, ну, виступають зі своїми поглядами на те, яким повинен бути цей фінальний документ. Е, Дві групи, вони фактично виступають за те, щоб там було прописано про запрошення України, про те, що Україна стане членом Альянсу. Ну, єдине, що не буде вказана конкретна дата з об'єктивних причин. Але ці дві групи країн, вони за це виступають. Одні беззастережно і вважають, що там дуже все детально повинно бути виписано, інші більш в такому форматі, ну, поки що загальному, але тим не менше з конкретною політичною пропозицією. І є Сполучені Штати і Німеччина. Кожна з них, ну, виходить зі своїх власних якихось міркувань. Міркування Сполучених Штатів, вони пов'язані з двома речами. Ну, по-перше, це, на їхню думку, ще недостатня готовність України щодо виконання там якихось ключових досягнення, точніше, ключових критеріїв, яким повинні відповідати країни, які претендують на статус країни-члена НАТО. І другий момент, вони ще поки не, ну, мабуть, не бачать для себе, як правильно це вписати новий глобальний сценарій з врахуванням чи не врахуванням позиції Російської Федерації. Але, до речі, тут позиція Сполучених Штатів, вона дійсно за ніч може змінитися і може бути досягнуте інше формулювання, яке отримує, і оце ключовий момент, Подальше продовження вже на наступному ювілейному саміті, який відбудеться в двадцять четвертому році. І де ж він відбудеться? Він відбудеться в Вашингтоні. Тут є чисто політичний фактор, внутрішньополітичний фактор для Сполучених Штатів, яким дуже важливо на фоні, ну, і президентської кампанії, яка буде для діючого глави держави, ну, мабуть, якісь ключові лаври, там, розширення альянсу або кардинальних змін в альянсі, ну, залишити все ж таки на наступний рік і прив'язатися це максимально до Сполучених Штатів. Але я, ну, не виключаю, до речі, що американці можуть дещо змінити свої підходи, і слово «invite» воно буде фігурувати в цьому фінальному комюніке. А от позиція Німеччини, вона пов'язана з двома ключовими моментами. Перший момент – це величезний страх, який присутній саме в німецькому політикуму, він, на жаль, нікуди не подівся. Страх, що е, безпосередній вступ України до Альянсу наблизить потенційно можливу війну Російської Федерації проти НАТО, ну і, відповідно, проти Німеччини. От в них така думка побутує, вона нікуди не зникла. Вони е, при цьому вважають, що треба розширювати підтримку України і кажуть, що буде оголошено про безпрецедентний пакет військової допомоги з боку Німеччини, який в тому числі буде стосуватися і техніки, яку отримує Україна. Але от в них є певні побоювання, що якщо конкретно Україну запросять в Альянс, от на Вільнюському саміті, хай там із відкритою якоюсь датою, то це ледь не виключить відразу відповідну реакцію Росії та розпочне війну. І другий момент, німці, вони побоюються, що, ну, прийом такий або початок цієї процедури прийому України до Альянсу, по-перше, призведе до ще більшого посилення позиції Сполучених Штатів на європейському континенті, проти чого німці об'єктивно завжди виступали, бо вони хотіли за собою зберегти лідерство. Ну і другий момент, вони бояться, що після вступу України, запрошення України, буде утворено, знаєте, в НАТО е, такий внутрішній альянс між Україною, Польщею, країнами Балтії, деякими іншими країнами Центрально-Східної Європи, і які потенційно переб'ють оце лідерство або медіаторство, ну тут по-різному можна називати, яке було властиво Німеччині останні кілька десятків років. І тому в них тут є власні якісь, ну, на їхній погляд, такі національні інтереси, і виходячи з них, вони намагаються поки що ці ключові фрази в фінальне комуніке не вписувати. Але я ще раз повторюся, що, ну, за ніч реально може багато що змінитися, і е, наші добрі друзі, ті ж поляки, литовці, латиші, естонці, вони зараз дуже активно, кажуть, там працюють на дипломатичному рівні, все ж таки вимагають, щоб було дуже чітке комюніке з чітким запрошенням України, хай з відкритою датою. Сподіваємося, у них все вийде і ми отримаємо саме такий результат.
Ви згадали про те, що за ніч може все змінитися. На публікацію Більду вже відреагував міністр закордонних справ пан Кулеба. Закликав Берлін не повторювати помилок Ангели Меркель, яка в дві тисячі восьмому році була однією з тих, хто відмовив Україні в надання плану дій щодо членства. Ми знаємо, що окрім Берліна, там ще був і Париж, тоді, в дві тисячі восьмому році. Тішимося. Чи правильно я розумію, що на тепер Франція все-таки в тому таборі е, країн, які за те, щоб Україні те запрошення отримати? Зараз чи зможе Париж переконати Берлін е, все-таки е, дати Україні е, це запрошення? Або ж, або ж ви скажете, да, що на тепер Берлін конкурує з Парижем за вплив і, відповідно, е, може і з принципу Берлін е, категорично буде проти.
Ну, вони конкурують, це факт. Тобто ми це бачимо на рівні внутрішньої політики Європейського Союзу, меншою мірою на рівні НАТО, але в них ця конкуренція, ну слухайте, вона почалася в дев'ятнадцятому столітті і, на жаль, два рази призводила до світових воєн. Зараз ця конкуренція цивілізована, але вона певною мірою присутня. І тут Франція дійсно в тому другому таборі разом з Великою Британією, кажуть, там і Туреччина в цьому таборі, які, в принципі, кажуть, що да ні, Україні треба дати чіткі оці гарантії вступу. Ну, єдине, що на відміну там від Польщі, країн Балтії, деяких інших країн, вони е, кажуть, це не робити в максимально там стислий термін, а все ж таки виконати певні там умови, передумови і так далі. Але мені здається, що зараз якраз французи можуть пояснити тій же Німеччині, що е, е, краще нам в Європі, тут, будучи ближче, контролювати цей процес, е, комунікувати активно з Україною в цьому плані, ну, щоб Україна була і вдячна за те, що ми їх підтримали в такий складний момент, от саме інтеграції до Альянсу. Там зрозуміло, що за допомогу військово-технічну і фінансову ми дуже дякуємо. Дякувати будемо завжди. Тобто от зараз в них такі ведуться розмови, що навпаки вони можуть зійтися тут певною мірою, що якщо вже не бояться там посилення Сполучених Штатів, то треба тоді перехоплювати ініціативу і якраз іти е, на зустріч Україні в цьому питанні. Тому подивимося, там зараз дуже серйозні ресурси задіяні. Спочатку дипломати одного рівня говорять, кажуть, що якщо вони не дійдуть згоди, то будуть підключати і глав урядів, і взагалі лідерів країн. Тобто розмови вони будуть вестися, вони будуть вестися достатньо серйозно. А от, до речі, щодо Меркель, яку ви згадали, ну, яка зробила ту велику помилку, в неї, до, до речі, зараз є чудовий момент для того, щоб хоча б частину, частково спокутувати вину за цю помилку. Вона, на жаль, цього не зробить, це більше з розряду фантастики, але, ну, погодьтеся, було б гарно, якби вона зараз виступила десь в німецьких ЗМІ і сама б закликала не повторювати того, що було на Бухарестському саміті, та, і сказати, що тоді була одна ситуація, зараз ситуація змінилася і час, в принципі, діяти по-іншому, по-новому, вже не так, як було колись. Але вона просто зайняла, на жаль, таку позицію, нічого практично не коментувати. Я думаю, що, і, скоріш за все, відсидиться і на цей раз. Хоча це було б красиво і певною мірою пішло б десь їй на користь, оскільки вже навіть в Німеччині люди, які раніше її підтримували, які поважають її до сьогоднішнього дня, вважають, що її саме політика на російському цьому напрямку і на, на українському напрямку, вона по факту виявилася провальною.
Пане Ігорю, але якщо я не помиляюся, то були заяви від пані Меркель перед тим. Вона казала, що вона не вважає, що тоді, в дві тисячі восьмому році, так-так, вчиняла помилку.
За дві тисячі восьмий рік, дивіться, вона казала, що тоді, а вона могла б сказати, що тоді просто були одні конкретно історичні умови, зараз вони дещо інші, відповідно, можна якось по-іншому змінити. Ну, політики ж вони гнучкі, розумієте, вони можуть собі це дозволити. Але вона, судячи з усього, просто вирішила ото один раз, два виступити, а зараз знову взяти таку дуже довгу паузу і, в принципі, ці питання не коментувати. На жаль, ну, тому що, розумієте, в них політика в цьому контексті дуже така, знаєте, консервативна, бюрократична, навіть для політиків, які в відставку пішли, вони все одно намагаються краще щось не робити, ніж зробити якийсь такий яскравий крок. От що, до речі, їх відрізняє від багатьох країн нової Європи, в тому числі України. У нас воно все живіше і, в принципі, політики не, не бояться там ризикувати, робити якісь заяви, але ну, вони розуміють, що суспільство просто може це нормально сприйняти і треба, відповідно, це робити. Там, ну, трошки інша ситуація.
А от про наших політиків, да, про політиків Європи, про Зеленського. Ми знаємо, що він відмовлявся їхати на саміт, казав, що не поїде, якщо не буде конструктиву. Сьогодні ми отримали інформацію від Єнса Столтенберга, генсека НАТО, який підтвердив, що Володимир Зеленський таки завітає у Вільнюс. Але допоможіть мені зрозуміти, от у разі, якщо все-таки протягом цієї ночі не буде домовлено про те, щоб прописати те, що ми хочемо в цьому підсумковому документі бачити, чи може Зеленський піти на демарш, дипломатичний скандал і відмовитися демонстративно, да, з заявою, з записом відео, з поясненням, чому він те робить, і не поїхати на цей от саміт? Чи правильно це буде з нашого боку подібне зробити, якщо нам відмовлять? Або ж ви скажете, що не варто такого робити, навіть якщо в тому документі не буде те, що нам потрібно?
Дивіться, теоретично президент України, як президент суверенної країни, може зробити все, що він вважає за потрібне. В нього є мандат довіри від суспільства, ми ж знаємо рейтинги, в принципі, да? І він може робити так, як він вважає за потрібне, виходячи з ситуації. Але я переконаний, що він поїде. Чому? Тому що той підсумковий документ, навіть якщо він не буде містити прям таких формулювань, які б хотіли побачити ми, він все одно буде певною мірою, ну, проривним і надзвичайно важливим для нас. Оскільки на загальному рівні ніхто ж не відмовляє Україні в, в праві бути членом Альянсу. Питання, да, зараз деякою мірою полягають у цих формулюваннях, диявол то він завжди в деталях криється, але я переконаний, що він не буде якимось там порожнім. Ну, тобто там будуть конкретні моменти, які, зрозуміло, нам дадуть впевненість, що ми так все одно цю інтеграцію продовжимо, і після нашої перемоги вона буде йти достатньо там, ну, швидкими темпами. Крім того, питання ж не тільки в цьому документі, там будуть і інші документи. Давайте не забуваємо про нову раду, яку створюють, не будемо забувати про гарантії безпеки, про які дуже багато говорять. Це будуть двосторонні гарантії, які в тому числі нам готова надавати та ж Німеччина. І зрозуміло, що краще, щоб їх озвучував, підписував, ну, в залежності від того, який там формат буде обраний, звичайно, президент України. Крім того, знаєте, ну, Зеленський вже він неодноразово показав, що коли він кудись їде і спілкується там зі світовими лідерами, він вміє переконувати, і він вміє в цьому плані відстоювати, ну, наші національні інтереси і робити все для того, щоб позиція України виглядала потужно. Тому треба їхати, треба говорити, треба спілкуватися, треба робити, якщо буде така можливість ще до початку офіційної частини когось переконати в чомусь, то це, зрозуміло, треба робити. Я думаю, що сьогодні на Банковій явно там спати не будуть, ведуться, мабуть, активні там якісь і перемовини. І е, стосовно всіх документів, які там на саміті будуть прийматися. Тому, я думаю, тут все буде нормально, і ми е, по факту отримуємо, ну, достатньо багато. Тобто там буде багато принципово важливих для нас речей, які якраз будуть прийняті в тих редакціях, які максимально відповідають нашим національним інтересам. І дивіться, ще один такий дуже показовий нюанс. От ми ж про нього не повинні забувати, тому що в нас е, і війна широкомасштабна з одного боку, з іншого боку, війна та і інформаційна триває. На сьогоднішній день хто виступає за те, щоб Зеленський здійснив демарш і не їхав? Це або відверті, ну, росіяни, джерела там, ну, які йдуть саме з Російської Федерації, вони самі розказують, а може Зеленський не поїде, а може йому не треба їхати. І я звернув увагу, ми кілька днів можемо спостерігати певну кампанію, яку ми помічаємо навіть в Україні, звичайно, більшою мірою там в соціальних мережах, але вони впливові в цьому плані, що окремі так звані блогери або так звані експерти, які позиціонують себе як українські, але насправді в Україні вони не знаходяться, деякі з них там, ну, в Європі і так далі, вони якраз розганяють цю тему, що не треба їхати, ми повинні продемонструвати якусь там міфічну, незрозумілу гордість, тому що нам на цьому саміті нічого не перепаде. Ну, вони просто тоді не розуміються на тому, що там буде цілий пакет документів, їх дуже багато, і зрозуміло, що їх треба підписувати, їх треба обговорювати, ну і просувати наш порядок денний. Тому віримо в найкраще, що президент туди не просто поїде, а це буде певною мірою тріумфальна для нашої країни поїздка, і ми почуємо і побачимо конкретні кроки, які явно будуть відповідати нашому баченню інтеграції до Альянсу. Ну, єдине, що, звичайно, конкретної дати ми не почуємо, але тут є консенсус між НАТО і Україною, що конкретна дата може з'явитися лише тоді, коли завершиться війна, коли Україна переможе. Це принциповий момент, але тут ніяких розбіжностей по цьому моменту немає.
В продовження е, розмови про нашу активну, хтось її називає навіть агресивну політику, да, на е, міжнародних майданчиках, е, і з розумінням того, що окрім от цих от е, пропозицій щодо членства в Альянсі, е, йшла мова також і про гарантії безпеки. І говорили, зокрема, що це може бути надання Україні іще більшої зброї. Так от, чому згадав, чому почав говорити про активну агресивну політику?
Чи може так бути, що Володимир Зеленський, вигадую, да, коли його літак сідає в Вільнюсі, а він з ілюмінатора знімає ті системи «Петріот», які там розгорнуті. Мені просто дуже болить, коли я бачу ті світлини, да, скільки в Вільнюсі зараз З Р К «Петріот» стоять, і дванадцять, дванадцять штук, і НАСАМС стоїть.
дванадцять штук, дванадцять штук стоїть в аеропорту.
І от Зеленський це фотографує. Потім на Вільнюському саміті показує цю світлину і каже: люди добрі, ну майте совість. Воно вам гледить ваше безпечне небо. Нам воно буде берегти життя українців. Віддайте просто зараз те, що там стоїть, коли будете роз'їжджатися, дайте нам, можна я з собою заберу? От чи може Зеленський подібне сказати, якщо скаже, як на це відреагують е- лідери цивілізованого світу, да? От, і чи не може так бути, що про це вже домовлено, і ми це здивуємося е- дванадцятого числа?
Дивіться, це був би дуже приємний сюрприз. До речі, вже і пан Подоляк про це писав і написав достатньо такий, е, ну, такий, знаєте, е, пост, ну, в якому назвав речі просто своїми іменами. Я б, до речі, цю політику не називав агресивною, вона нормальна. Тому що країна, яка воює, яка воює з, е, в принципі, з Росією, ну, вона по-іншому себе не може вести. Да? У нас немає часу на політес, на якісь там дипломатичні еківоки. Ми повинні речі називати своїми іменами. І я, до речі, от, знаєте, щось мені також підказує, що ми побачимо сюрпризи саме в контексті посилення військово-технічної допомоги. До речі, ті дванадцять патріотів, які стоять в аеропорту, вони німецькі. Їх переслала туди Німеччина. І та ж Німеччина каже, що ми оголосимо про безпрецедентний пакет техніки, яка буде надана Україні. Якщо там опиниться кілька патріотів, ну слухайте, це гарна історія, це красива історія, це історія дуже така, знаєте, показова з точки зору символів саме в бік Російської Федерації. Якщо це відбудеться, ну це ми тільки будемо вітати. І знаєте, вже заради тільки цього, хоча не тільки це буде, я переконаний, вже заради тільки цього, ну треба туди літити, летіти, треба говорити, треба домовлятися і треба переконувати західних лідерів, що не треба нам там обіцяти через місяць, два, три якусь допомогу. Ось вона вже тут стоїть, до кордону недалеко. Друзі з Балтійських країн, з Польщі допоможуть цю, цю техніку перегнати до України. Давайте щось вирішувати. Тому сподіваємося на такі позитивні сюрпризи, ну поки так складається, що ми їх будемо мати.
Пане Ігоре, і якщо можна, давайте трохи поговоримо ще про Путіна, згадаємо цей от пригожинський заколот. Чому так? Ну, тому що сьогодні речник Кремля Пєсков почав розказувати про те, що, виявляється, на п'ятий день після того заколоту Путін мав особисте спілкування, зустріч аж з тридцятьма п'ятьма командирами Вагнера, включно з Пригожиним, і, значить, три години вони про щось там розмовляли. І, знаєте, я коли цю новину прочитав, я такий, ну а тепер зрозуміло, як Пригожину віддали гроші і чому йому віддали зброю, і чому тих вагнерівців не чіпали, що була ця зустріч. А потім, знаєте, трохи далі став про це думати і Так якось засумнівався в тому. Ну, чому так? Е, тому що на місці вагнерівців я б побоявся зайти в Кремль, да, з розумінням того, що перед тим треба здати зброю. Я б подумав, що мене там разом з друзями, колегами, побратимами, чи як вони там себе в Вагнері називають, тут же арештують. Це перший момент. А другий момент. А Путіну опинитися в одній кімнаті чи в залі з тридцятьма п'ятьма вагнерівцями? Хіба б він на таке наважився? Також маю сумнів. Ну, скільки це охорони до кожного вагнерівця треба поставити, щоб ця зустріч відбулася. Які у вас розмірковання щодо цієї новини? Чи вірите ви в те, що подібне могло бути? Зустріч Путіна з вагнерівцями на п'ятий день після заколоту?
Я думаю, що в нього була якась зустріч, явно не з тридцятьма п'ятьма командирами. Ну, це, це дурня. Це треба розуміти, що Путін, він не зустрічається з такою кількістю людей. Ми всі пам'ятаємо ці столи, ми пам'ятаємо, що воєнкори сиділи і казали про це публічно в якомусь там карантині, який тривав два тижні, як мінімум. Тобто ніякі там п'ять днів, да, а, а достатньо довгий період часу. Але те, що він міг зустрітися, наприклад, там з Пригожиним ще і ще кількома там людьми з його оточення, або з кількома людьми з його оточення, а не не самим, скажімо, там Пригожиним, це, в принципі, реальна історія з однієї простої причини. Ми ж повинні розуміти, що цей так званий заколот, це був заколот, за яким стояла частина оточення Путіна, яка досягала просто своїх цілей, якоїсь там своєї глобальної мети, використовуючи Пригожина і використовуючи Вагнер. І тому вони під гарантії ці, ці, цієї групи людей, вони, звичайно, могли прийти, вони могли поговорити. І, знаєте, як останнім часом це дуже прийнято на Росії, зробити хорошу міну при плохой ігрі. Патова ситуація у Путіна. Карати він нікого не може, немає на це сил, і він розуміє, чим це закінчиться. Тому йому залишається тільки продовжувати загравати, нагороджувати там е, і робити вигляд, що все під контролем і все нормально. Тому вони дійсно могли там переговорити, про щось домовитися, типу поставити там крапки над «і», але е, те, що там не було стільки людей і чи був там конкретно сам Пригожин, ну це питання насправді воно на сьогоднішній день залишається відкритим. Ну, врешті-решт, сама ж російська влада нагнала таку кількість, е, знаєте, цієї імли, да, що розібратися, де правда, де якийсь там вимисел, де якась дезінформація, достатньо складно. Але те, що ну, на, на такому рівні якісь там перемовини ведуться і про щось вони там домовилися, ну, я думаю, нікого не, не визиває, не викликає жодних сумнівів, тому що гроші і інші цінності Вагнеру віддали. А це була ключова історія, яка відразу була після цього так званого заколоту, яка показала, що російська влада, ну і Путін конкретно, вони змирилися з цією оплюхою, яку вони отримали від Вагнера, ну і тепер намагаються просто максимально якось цю ситуацію в такий спосіб регулювати.
Пане Ігоре, допоможіть ще розібратися от з цими повідомленнями про те, що начебто на вимогу Пригожина було таки відсторонено від обов'язків начальника Генштабу російської армії Герасимова. Це один з тих, щодо яких Пригожин і оголошував свої претензії, мовляв, саме заради того ми і йдемо на Москву, щоб, значить, Герасимова від посади відсторонити. Наскільки це ймовірно, що все-таки його відсторонили? Наскільки ймовірно продовження цієї історії, бо окрім Герасимова, Пригожин вимагав ще й відставки Шойгу. Наскільки можливо, що Путін на подібне піде, або ж ви скажете, що йому це не цікаво, і він свого цього поплічника посіпаку Шойгу від себе не відпустить і буде до останнього за нього триматися?
Ну, до речі, Герасимова сьогодні вперше за багато часу показали. Ну, тобто він вийшов в публічний простір і щось там розказував, якийсь давав, ну, якісь там сюжети з ним відповідно були. Е, в найближчий час Путін, звичайно, офіційно від Герасимова і від Шойгу не відвернеться. Тому що, ну, це вже остаточне буде, знаєте, добиванням залишків якогось його там авторитету і страху, який ще, можливо, десь там серед так званої російської еліти по відношенню до нього зберігається. Йому треба, і це нормальна практика для, ну, автократів там чи диктаторів в такій ситуації, витримати певну паузу, а потім вже можна буде цих людей в якийсь там спосіб відсторонити. Може там, знаєте, з Герасимовим станеться е, серде, ну, там, серцевий напад, він людина, в принципі, не молода, і це буде там причиною сказати, що він е, іде просто з об'єктивних там обставин, з тієї посади, яку він займає. Е, те ж саме може там стосуватися Шойгу, його можуть перевести просто на іншу якусь роботу, але це не може відбутися в найближчий час, тому що, ну, навіть не дуже розумні росіяни, яких більшість на Росії, на цього населення, да, так званого російського цього електорату, вони зрозуміють, ну, що це явно виглядає як така вже тотальна поступка і програш тому ж Пригожину, який цього вимагав. Тому вони будуть цю паузу витримувати і будуть витримувати її достатньо довго. Що, до речі, не відміняє того факту, що той же Герасимов формально може зберігати посаду там очільника Генштабу і, і, і типу керувати війною проти України, але насправді там можуть цим займатися вже давним-давно інші люди. Путін кілька разів вже так робив, він же тасував своїх оцих генералів, призначав їх там на ці посади, прибирав. Герасимов був до Суровікіна, потім Суровікін знову, потім повернули Герасимова. Зараз може бути хтось там інший, потім знов повернуть Герасимова, тому що у Путіна просто немає лави запасних. Але відверто, публічно зараз їх знімати, ну, я думаю, що він цього не дозволить, тому що, ну, це остаточно поховати залишки там авторитету, які в нього є. Тому буде пауза, вони будуть поки фігурувати в ЗМІ як ті, які офіційно ці посади займають, а потім придумають якусь історію, яку можна буде продати е, росіянам, ну, щоб вона не виглядала як відвертий такий відступ російської влади і відверте прогинання під того ж Пригожина.
Пане Ігорю, і по е, Рамзану Кадирову хотів би вас попитати. От з'явилася від нього інформація, що, мовляв, йде він в відпустку, передає свої повноваження заступнику і, значить, зникає з публічного простору. І тут, знаєте, трохи дивно це все сприймається в тому плані, ну, якби він хотів у відпустку просто полетіти, да, кудись там на океан погрітися чи на море, то він би просто сів в свій приватний літак і полетів би. І в Інстаграмі продовжував би писати, роблячи вигляд, що він на місці, працює там, тримає руку на пульсі. Менше з тим, він офіційно заявляє про те, що йде в відпустку, що його не буде в тому публічному просторі. І, знаєте, напрошується тут таке припущення, що він таке робить, ну, може, тому що не зможе бути в тому публічному просторі, в тому плані, що, можливо, те все заради лікування, заради операцій. Лунають припущення, що в нього проблеми з важкими наркотиками, що в, небо, в нього проблема е, з нирками, або ж, <laughs> знову-таки, є і третє припущення, що просто якийсь звірячий інстинкт Кадирова спрацював, він схопив все, що мав, все, що накопичив, і втік. І що більше він, значить, на Росії не з'явиться. От яка з версій вам ближче, а можливо, у вас якась власна четверта?
Ну, дивіться, він, по-перше, другий раз офіційно йде у відпустку ще тільки за цей рік, тобто це показова дуже історія. І мені здається, тут версія, вона комбінована. З одного боку, скоріш за все, в нього є дійсно певні проблеми зі здоров'ям. І він е, їх приховувати, постійно перебуваючи в публічному просторі, не може. Тобто йому треба якісь періоди там на щось. І е, він таким чином, ну якби офіційно каже, що я там е, беру відпустку і може там зайнятися, не знаю, лікуванням і так далі. З іншого боку, я е, не сумніваюся в тому, що він свідомо ще й бере собі таку публічну паузу, не перебуваючи на посаді, оскільки, можливо, в нього були певні побоювання чи очікування, що центральна влада, ну в особі того ж Путіна, ну якось по-іншому буде реагувати на наслідки цього заколоту Пригожина і в тому числі висувати претензії до того ж Кадирова, <laughs> війська якого е, там скільки там вісім годин стояли в пробці, да, і не могли її об'їхати по зустрічній смузі, і доїхали лише тоді, коли заколот як такий вже, в принципі, закінчився. Тут, до речі, доказом цієї версії, що він просто вирішив поки зникнути, щоб ну, не ризикувати і не попадати там, ну, як він думав, можливо, при, під якісь там розбірки, є той факт, що офіційно вони оголосили, що цей Ахмат вони перекинули там під Бахмут. Ну, типу, що от ми настільки вірні, що готові зараз воювати на найбільш такому небезпечному напрямку, там давати відсіч українцям і так далі. До речі, сьогодні наші військові там вже зранку писали, що е, кадирівці туди дійсно приїхали, але вони приїхали з раю в пекло, і там вже багатьох там задвохсотили відразу, і їх зустріли їх по повній програмі. То і от дійсно він зараз просто десь буде за цим цим спостерігати. Він бачить, що репресій як таких ніяких не буде, але, можливо, от він знає трохи більше з точки зору внутрішньої російської політики, і в нього є якесь передчуття, або просто в нього є дані, яких немає у нас, що можуть бути якісь внутрішньоелітні серйозні зміни, ну, під час яких йому краще перебувати не на місці, а десь там за кордоном, і за цим спостерігати, що потім в час, який буде вигідний, просто повернутися, ну і е, почати себе шукати в новій системі координат, яка може виникнути на Росії.
Пане Ігоре, дякую, що знайшли час поспілкуватися. Дякую за вашу аналітику, відповіді і пояснення. Політолог Ігор Рейтерович був на зв'язку зі студією двадцять четвертого каналу.